Вітаю вас на своєму каналі «Анатомія організації» з Володимиром Малічевським. У мене в Фейсбуці був таке невеличке опитування щодо тем, які люди хочуть побачити на моєму каналі. Я побачив, що там дуже багато запитів було про Learning and Development. Тема досить широко вживана, насправді багато людей про неї розповідали, але я спробую внести щось новеньке в цю тему, і сьогодні ми будемо говорити, і тому врешті я вам скажу, які ключові фактори створення будь-якої системи L and D, Learning and Development в будь-якій середній чи великій компанії, навіть якщо ваш бізнес невеликий, там теж можна створювати компанію. З вами сьогодні Володимир Малічевський, бізнес-тренер, бізнес-консультант, завжди радий вам допомогти навчанням, а в тому числі і створити таку систему Learning and Development на принципах екосистеми. Коли ми з вами будемо сьогодні говорити про систему Learning and Development, хочу зауважити про кілька дуже-дуже важливих моментів. По-перше, будь-яку систему Learning and Development неможливо створити або впровадити в межах компанії тільки ресурсами ейч ар ді. Насправді, самі ейч ар не можуть її зробити до самого кінця, оскільки зона відповідальності, яка забезпечує розвиток людей, вона лежить не тільки у ейч ар, але й топ-менеджерів, і у директора компанії, і будь-якого керівника компанії, і навіть у власника компанії. Чому? Тому що розвиток людей в компанії – це інвестиція, яка забезпечує розвиток ефективності бізнесу. А ефективність управління бізнесу, ефективність е, праці, продуктивність праці – це є ключовими конкурентними перевагами в сучасному світі на ринку. Тому під час створення будь-якої L and D системи мають залучатися до неї практично весь топ-менеджмент, і вони є винними у випадку чого, якщо ваша спроба не вдасться. Друге, необхідно розуміти, що створення системи, яка дозволяє розвиватися персоналу, яка дозволяє створити от ту систему саморозвитку, самоорганізації, що самостійно навчаються, це можливо зробити виключно тоді, коли система управління і операційної діяльності побудована на балансі знань і операційних процесів. Коли відбувається певна гармонія існування розвитку і операційної діяльності, тоді дійсно створюється такий бала-, системний баланс, який дозволяє всім навчатися адекватно потребам бізнесу і розвиватися, що надзвичайно важливо, як ви розумієте. По-третє, треба розуміти, що будь-яка L and D система – це певна відповідь на проблему операційного бізнесу.
Якщо навчання не відповідає проблемам бізнесу, якщо навчання не дає змоги вирішувати певні нові операційні проблеми, які повстають перед менеджментом або фахівцями компанії, то у вас система не запрацює. Оці три речі, якщо ви розумієте, ви можете вже починати створювати L and D систему. А далі ми переходимо ось до чого. Перш ніж почати створювати будь-яку систему навчання, будемо ми її називати організація, що сама навчається, чи будемо називати L and D, чи будемо ми її називати навчальним центром, чи будемо використовувати термін корпоративне навчання чи корпоративний університет, ми маємо розуміти наступне. Якщо організація сама не має чіткого опису того, що вона робить на певних посадах, тобто люди мають щось робити якимось чином, і якщо організація сама це не усвідомлює, то побудувати ефективну систему навчання неможливо. Відповідно, якщо у вас немає прописаних приблизно шістдесят-сімдесят відсотків процесів, які мають реалізовувати люди в компанії, незалежно від того, чи є ти вантажником, який вивантажує вантажне авто там на рампі, чи є ти директором компанії, тому що насправді у обох є свої процеси і вони мають виконуватись адекватно і ефективно. Якщо у вас нема такої прописаності процесів, то, мабуть, перше навчання, яке ви маєте провадити в вашій компанії, це навчання, яке присвячено опису процедур, процесів, розробки документів, документа обігу, тому, тому що дозволить дійсно створити якусь певну базу знань, яку треба вивчити. Оце ключове. Якщо у вас цього немає і ви намагаєтесь навчити людей приймати там рішення в особо складних условіях ВУКа, механізмам або інструментам системного управління, технологіям тайм-менеджменту і особистісного зростання, це нічого не дасть насправді, тому що бази самої нема, тому що компанія має розуміти, що вона має знати. І будь-який початок системи навчання починається безпосередньо з того, що людина має робити на своєму робочому місці в першу чергу. І так, в будь-якій системі Learning and Development має бути чотири напрямки розвитку ключових, про які ми сьогодні в назві і визначили, що у нас чотири ключових напрямки. Перший рівень програм – це підготовка до роботи на посаді. Що це означає? На цих програмах люди в першу чергу мають вивчити, по-перше, що вони мають робити на посадах і як це робити ефективно. Тобто, в ідеалі, коли, наприклад, у вас приходить людина, яка працює там керівником лінійного рівня, хоче стати керівником там в якомусь підрозділі середнього рівня, він має спочатку пройти навчання, що саме і як саме має робити той керівник на новій посаді.
В цьому ж розділі мають бути програми, пов'язані з тим, яким чином впливати на власні кей пі ай. Що це означає? Звісно, у більшості зараз працівників і керівників, і фахівців є певні кей пі ай, за які вони відповідають. Звісно, в компанії мають бути напрацьовані якісь рекомендації, які нам підказують, як що правильно робити, щоб правильно вплива-, щоб краще впливати на цей показник, щоб він принаймні не падав в кінці місяця, ми могли нормально отримати показник по всій компанії, ну і відповідно надати гарну премію працівнику. Зазвичай ці програми непогано засвоюються і люди досить мотивовані при їх вивченні. Чому? Тому що якщо людина йде на нову посаду, він знає, що йому зараз роз-, будуть розповідати про те, як працювати правильно на цій посаді. І, звісно, він хоче швидше вийти в роботу, щоб не виглядати погано на, в порівнянні з іншими. Ну і відповідно, якщо він отримує певні, певну зарплатню чи премію за певні показники, то відповідно йому бажано знати, як саме забезпечувати ці показники. Тому компанія має їх забезпечити. Інша справа, що в більшості насправді компаній таких програм дуже мало. Чому мало? Тому що е, мають бути внутрішні фахівці, які мають це розробляти. Чи зовнішні навіть можуть бути фахівці, е, фахівці, яких можна залучати для розробки таких програм. А зазвичай простіше використовувати типовий набір тренінгів, які існують на ринку, їх різноманіття досить велике, тому можна на будь-який смак знайти будь-якого тренера, з будь-якою е, смачною програмою, яка сподобається всім, але насправді е, давати програми такого загального розвитку немає сенсу, якщо ви не навчили людей виконувати свої обов'язки і впливати на власні кей пі ай. Насправді, другий рівень програми – це засвоєння особистих навичок. От безпосередньо на цьому рівні, безпосередньо на цьому рівні є сенс запрошувати е, різноманіття різних тренерів з ринку, які будуть розповідати вам від е, того, як працювати Excel, е, PowerPoint, там, Outlook, і до таких глобальних речей, як ефективна комунікація, конфліктологія, тайм-менеджмент, особистісне там зростання або особиста ефективність і будь-які такі речі. Там емоційний інтелект, соціальний інтелект, маса всього, що може дозволити. Звісно, звісно, а краще це зробити таким чином, щоб деякі інструменти, які будуть розкриватися в цих програмах, були нормативними для вашої компанії. Тобто, ну, наприклад, ми проводимо для вас там тренінг управління ефективною там нарадою в стилі Проміт. Так? Ну і відповідно ваша компанія існує певні стандарти або рекомендації, яка на основі цих рекомендацій з технології Проміт пропонує всім проводити наради. Таким чином у вас відбувається збільшення ефективності навчання, і лю-, і коли компанія просить або пропонує використовувати ці інструменти з навчання, то люди починають їх використовувати. Тоді у вас є спайка, яка дозволяє ефективно навчати і застосовувати навчені інструменти, вивчені інструменти безпосередньо в практиці. Третій рівень програми – це програма розвитку відповідності до стандартів, професійних стандартів. Професійні стандарти можуть бути зовнішні, ринкові, галузеві, тобто, наприклад, стандарти там, ефективності там, маркетолога, фінансиста, інженера, продажника, керівника. Чи стандарти можуть бути внутрішні, корпоративні, які і можуть стосуватися безпосередньо галузевих стандартів, або, наприклад, компанія для себе вирішила, що їх керівники мають знати там тридцять чотири інструменти менеджменту і однаково всі застосовувати. Таким чином, компанія в змозі добитися того, що всі менеджери можуть використовувати певний набір інструментів, вони розуміють один одного, у всіх однаковий понятійний апарат, і вони потім легко компілюють всі ці інструменти для управління підприємством. Відповідно, така сертифікація, стандартизація, вона забезпечує певний кваліфікаційний рівень. Тобто, якщо ти отримав кваліфікацію, ми знаємо, що ти можеш, знаєш це і вмієш це застосовувати. Тоді у нас є до тебе певна довіра, і ми не звертаємо вже увагу на тебе додатково і не контролюємо додатково, тому що ти це можеш робити. Ну і, звісно, в багатьох компаніях це стає фактором кар'єрного зростання. Отримав сертифікат, можеш висуватися на нові посади. І третє, безпосередня програма розвитку ефективності впровадження змін. Що це означає? Коли людина, вона пройшла перші базові операційні програми, тобто вона знає, що робити, як впливати на K P I. Вона має певний набір навичок, пов'язаний з особистісною ефективністю і там хардовими речами, якимось застосування певного П О. Вона відповідає певним професійним стандартам, то вона має навчитися навчати інших, розповсюджувати знання, впроваджувати нові а, проекти, покращувати те, що вже є. І як тільки вона цьому навчилася, то в принципі є сенс запропонувати цій людині зайняти наступну посаду. І в цьому самому місці, коли людина каже, так, я хочу кар'єрного зростання чи там підвищення там професійного свого зростання і хочу на нову посаду, їй пропонують знов-таки сходити на програму, яка називається «Підготовка до входу на нову посаду», де вона цей самий цикл проходить уже, вже другий раз. Якщо ваша компанія, ваша компанія розробила таку модель і користується менеджментом і фахівцями, які йдуть цими циклами зростання, то ви маєте найкращий персонал на ринку. Чому? Тому що вони знають, як працюють компанії, вони знають, як працювати самостійно, і вони знають, як розвивається ваша компанія через навчання. Що для цього потрібно?
Е, потрібно для цього наступне, щоб створити цю компанію і таку систему Learning and Development. Перше, всі знання, які створюються в компанії, я маю на увазі стосовно, наприклад, першої групи програм, це вхід в посаду і вплив на K P I, вони дуже ретельно складаються і архівуються. Звісно, складаються, архівуються всі програми, будь-які тренери, які приходять к вам в компанію, вони мають бути чітко структуровані, ці матеріали, і складатися в певному місці. Ну і, звісно, кожен працівник компанії має мати доступ до цих матеріалів для самостійного навчання. А керівники або фахівці, які працюють безпосередньо в системі навчання, мають мати доступ до цих для того, щоб готувати свої програми. Ну і відповідно, коли накопичується певний об'єм цих матеріалів, компанія може генерувати зовсім інакші нові продукти, які компільовані із старих, і це робить певну перевагу конкурентну перед іншими компаніями. Друге. Система навчання має мати стимулювати розвиток. Тобто ці люди, які провчилися добре, і у них класні показники по роботі, операційним даним, вони мають бути тими людьми, які висуваються на нові посади, які отримують додаткові там плюшки, пільги і такі інші речі. І, звісно, і навпаки, якщо ти не проходиш навчання, якщо ти не можеш пройти сертифікацію, це має обмежувати твоє зростання. Звісно, деякі з вас кажуть, а от є такі люди, які дуже погано навчаються, але дуже добре працюють. Погоджуюсь з цим, і якщо вони дуже добре працюють на цьому місці і не хочуть навчатися і йти далі, то хай вони там і працюють, і це їх вибір, це не є оцінкою. Це є управління кар'єрою. Це дуже важливо розуміти. Будь-яка ну, система навчання персоналу має бути адаптована до операційного бізнесу. Що це означає? Більшість програм має бути створена чи створюватись на запитання, на замовлення бізнесу. Тобто у бізнесу є якась проблема, вони її хочуть розв'язати. Ви збираєтесь разом, представники там, департаменту навчання, наприклад, збираєтесь з бізнесом, обговорюєте причини, шукаєте якісь варіанти, плану, варіанти, плануєте якусь модель навчання, запускаєте, перевіряєте, пілотуєте її і вибираєте оптимальний варіант навчання, щоб навчання відповідало потребі, щоб воно його вирішувало. В цьому випадку з вами бізнес буде дружити, і він буде від вас залежний, і він буде весь час хотіти, щоб ви були насправді. Ну і останній, четвертий пункт. Я вважаю, що одним із найважливіших факторів реалізації системи Learning and Development є наявність висококласного експерта в вашій системі. Що це означає? Людина, яка розробляє програми, або приймає участь в їх розробці. Людина, яка контролює і визначає систему архівування, яка контролює і визначає, яким чином а, мають бути розроблятися там заняття, методичні матеріали, як це має все контролюватися. Ця людина має бути дуже висококласним експертом, тому що їй весь час потрібно буде контактувати з різними представниками операційного бізнесу, і фінанси, і маркетинг, і продажі, і виробництво, і логістики, і всі вони щось від вас хочуть. І ви маєте розуміти, як працюють не тільки ті галузі, але які процеси відбуваються у вас в компанії. Тому рівень вашої людини, яка працює безпосередньо в системі Learning and Development, має бути дуже високим, щоб ця людина мала можливість знімати замовлення, бути тою людиною, яка допомагає операційному бізнесу створювати це замовлення, визначати програми і підбирати відповідно програмні рішення або фахівців для викладання. І це дуже-дуже важливо, тому що якщо у вас цим займається пані, якій там двадцять п'ять чи пан в віці двадцяти п'яти років, це неможливо добитися класних результатів. Чому? Тому що у них не вистачає життєвого досвіду, щоб принаймні вивчити всі ці напрямки. В ідеалі це можливо, якщо у вас є молоді, не дуже експертні люди в цій системі, якщо у вас сама система, маю на увазі сама компанія, дуже високо розвинута, і всі ваші представники внутрі бізнесу можуть якісно ставити замовлення, чітко визначати потребу. Але зазвичай такого не буває, тому що операційний менеджмент зазвичай майстер зовсім в інших речах, як робити насправді і вирішувати певні проблемні зони безпосередньо в напрямку власної діяльності. Їм досить складно, до речі, потім скласти певне якісне замовлення. В моїй практиці це приблизно десять-п'ятнадцять відсотків замовлень дійсно дуже якісне. А в інших ситуаціях я сам змушений допомагати формувати такі замовлення. На цьому буду закінчувати. Буду радий вашим вподобайкам, вашим відгукам. Ну і, звісно, підписуйтесь, ви будете отримати повідомлення про вихід нового відео. Зазвичай ми виходимо раз на тиждень. Всім пока. З вами був бізнес-тренер і консультант Малючевський Володимир.